Мариновані огірки з грибочками на зиму. Сьогодні ми з вами закриємо огірочки з грибами. Для цього нам треба 1 кг грибів проварити. Трошки додаю лимонну кислоту для того, щоб вони не потемніли. Десь пів чайної ложки. Краще б, якби ці грибочки були малесенькі. Ну, які знайшли на базарі, такі купили. Я їх зварю цілими, а в банку подивлюсь, вони трошки ж зменшаться, як проваряться. Якщо так, я тоді буду різати чи пополам, чи на четверо. Злили ми воду із грибочків і тепер це в нас 1 кг на 4 літрових банки. На дно банки зонтик укропу, 5 штук горошку чорного перцю і 2 душистого. І зараз ці грибочки поділю на 4 баночки і зверху докладу огірками. Доклала гриби огірками і заливаю маринадом. 6 стаканів води, стакан цукру, стакан уксусу і 2 столові ложки солі. Я трошки його підігріла, щоб сіль і цукор, розтворилися. І зараз заллю і ставляю стерилізувати на 15 хвилин. Як почне водичка кипіть, 15 хвилин і закатуємо.